Доброго дня, вас вітає третій Грінвуд, перша черга. Сьогодні тільки по першій черзі і швиденько. Що у нас з нового? Бачите, оці дві люльки. Це друга бригада зайшла на другу четверту секцію. Ну, поки що вона тільки завозить матеріали, заїжджає, там битовки, все таке. До кінця тижня повинні вже сюди повністю зайти. І після цього вони приступлять до роботи по другій четвертій секції. Завдання таке, щоб швиденько зробити фасад зсередини, щоб ми могли тут зробити швиденько благоустрій. Якраз до цього моменту стяжечники вже тут закінчують. Я зараз окремо по стяжкам пройдусь. А зараз що ще нового? Нового прийшли конструкції на балкони. Це дуже важливо, тому що, ну, вони трохи тримали. І тепер і фасад легше робити буде, і взагалі, ну, вже буде видно кінець, як воно буде по кінцю все виглядати. Тепер по стяжках. Заходимо в першу секцію. До речі, чому не було минулого разу цієї машинки, і вона, я так розумію, в ремонт поїхала. Вже приїхала з ремонту, знову дві стяжечні машинки, знову дві бригади працюють, тому отакое. Так, подивимось, на якому тут вони повинні були все ж таки доробити той перший поверх, але я не впевнений, хоча я зараз бачу, що ця машинка перейшла на секцію номер 3. От, бачите, перший поверх все ж таки не залили, а я так розумію, через битовки. Розкладка є, але я так розумію, що не приступили до першого поверху через те, що тут битовки. Давайте зараз зайдемо в четверту секцію по-іншому, побачимо, що інша бригада робить. Чому я думав, що тут не зробили, тому що я знаю, що тільки вчора повернулася ця машинка. І бачу, що вже всі рукава стоять в третю секцію. Тобто я розумію, що не могли вони за один день все зробити і перекинути рукава на другий. Тому давайте почнемо з четвертої секції. До речі, всі запитували, а коли четверту почнете робити, коли четверту? От виходить, що четверта, я так розумію, що зараз випередить першу, а до третьої тільки приступили. В другій секції доробляють штукатурку, я так розумію, що там ще пара тижнів. Я думаю, коротше, до кінця місяця вони повинні штукатурку закінчити, і мінус одна машинка всередині, мінус зайвий пісок, то це плюс буде. Так, тут треба обережно, бо оцей рукав може так непогано вдарити. <clears throat> Його тут прив'язують, щоб він не розкидав сильно по ногах. Я не пам'ятаю, на якому тут поверсі хлопці були. Зараз просто піднімемось, подивимось, де ж вони все-таки є.
Так, це ми піднялись на цокольний поверх. О, тут треба бути обережнішим. Бо як дасть по коліну. Це є перший поверх. Тобто, я так розумію, другий вже закінчили. Зараз піднімусь на другий, подивлюсь. Так. Другий поверх повністю завершено. Це те, що я бачу. Так, тепер виходить, що стяжки перейшли на останній тут поверх житловий, якщо рахувати зверху. То там вже деякі квартири вже залиті, крайні квартири, вони завжди так роблять. Починають з крайніх квартир, а потім йдуть до середини. От бачите. Оце прям взагалі свіженьке, це сьогоднішнє. Я дивлюсь, по ній не ходили, а от по цій вже, це, мабуть, вчорашнє. По цій ходили вже. Ну, виглядає. Темпи тут виглядають приємно, я так розумію, що ці хлопці потім переходять на яку ж секцію вони переходять, не знаю, тому що третя зайнята. Мабуть, на другу будуть разом з штукатурами по одній сходовій це все подавати, тому що штукатури вже завершують там. До речі, давайте подивимось, де там штукатури, і потім окремо піднімемось в третю. Я думаю, що вони там на п'ятому поверсі, можливо, навіть підніматися не треба, щоб не затягувати відео. Просто покажу, що туди пішов рукав. Вон. Рукав пішов. Бачите. То я не буду вже заходити всередину, а піду до штукатурів. Я думаю, що вони там максимум зробили пару квартир на п'ятому поверсі, то вже наступного разу, наступного тижня вам покажу. Ну, по фасаду ви бачите, вже з цими зонтиками затягнули 2/3. Думаю, що на наступному тижні вже почнуть тягнути сітку, це дуже важливо, щоб вже ніякі дощі не впливали на фасад, щоб не замокала вата, все таке інше. Так, це ми зараз на цокольному поверсі були, тепер піднімаємось через 3 сходи. Так. І вони зараз на першому поверсі заходять всередину тоненькою. Ідуть вгору.
Я от тут бачу, що вже на цьому поверсі поштукатурено. Це другий. Так, другий поверх поштукатурений. Йдемо далі. Але сходова не поштукатурені, от цікаво. Тобто, я так розумію, вони зараз зверху по сходовій йдуть, тому що це поштукатурено я бачу давно. Третій поштукатурений. Ага. Ось вони якраз йдуть по сходовій. Тобто, все, зрозуміло. Вони просто спускаються зараз по сходовій клітині і завершують цей під'їзд. Ну, логічно, до речі. Спочатку зробити по поверхах, а потім один раз зробити сходову зверху донизу. Тобто вони зараз дійшли до третього поверху, перший накид зробили. Ну, я так думаю, що це теж 4 дні і буде завершено. Тобто якраз стяжечники зараз доробляють в четвертій секції останній поверх і, мабуть, вже почнуть монтувати сюди свій рукав. То, мабуть, і все. Не буду затягувати відео, краще наступного разу вам більше готового покажу. Там будуть новини по батареях, будуть новини ще там по дверях, будуть новини ще по ТПшці, по балконах. Тобто анонсую, що на наступному тижні будемо з вами показувати, розказувати, можливо, деякі ще плани. Зроблю трошки довше відео. Ну а на сьогодні, мабуть, все.